Привіт усім! Вітаю на своєму каналі. І сьогодні розпочинаю огляд з баклажанів, які зійшли, почали сходити тиждень тому. І ось так вони виглядають на сьогоднішній день. Нагадаю, що висіяні вони були всередині лютого, без замочування, відразу в землю. А в той самий час був висіяний ось цей перчик. Ось він заледве-заледве пробивається. А ось так виглядає перчик, який висіяний рівно тиждень тому, але він був замочений у воді, без жодних е, стимуляторів, просто у воді, але збризнутий ще перекисом водню. Ось, це з такою розсадою. Ось в мене лимонна травичка. Не знаю, наскільки видно чи не видно, але вона попроростала у ємності пластиковій. Зараз я буду її висаджувати в землю. А селера коренева. Ось показую, що селера. Рівно тиждень пройшов, вона ще не проросла, але гарно набралась вологи. І так само глянемо до черемші. Що з черемшою також поки не набралася. Тобто не проросла, просто набралось вологе насіння. І покажу вам ще результат з гісопом. Ось він виглядає, той, що не розсаджений. Дивіться, гарнесенький який. І ось так виглядає, а, зараз, зараз поверну, щоб було видно, той, що був розсаджений, тобто почуває себе зовсім-зовсім погано. Добре, що не весь висадила і залишився в мене у вазоні. Ось, дивіться, який гарнесенький. Так, і зараз покажу вам ще на дворі свої тюльпанчики за трошечки. Так, ну що, продовжую своє відео на дворі. Дивіться, ось тюльпанчики на деяких видно, що були листочки зверху примерзті. Зовсім чуть-чуть. А загалом дуже-дуже-дуже гарно повилазили. І дуже сподіваюся на те, що незабаром будуть квітнути. І ця примерзлість, я сумніваюся, що якось позначиться на цвітінні, але поживемо, побачимо. Коли зацвітуть, обов'язково покажу, що у мене і яке. Дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки.